Добрий день, дітки! Як ви гадаєте, що відбудеться з піском, якщо його кинути у воду? Давайте з вами проведемо експеримент. Для експерименту нам знадобиться 3 склянки, пісок, вода, паперовий рушник і ложка. Починаємо експериментувати. Візьмемо склянку з водою, додамо ложку піску і гарно розмішаємо. А тепер спостерігаємо за піском. Чи розчиняється пісок у воді? Ні. А що робить пісок? Правильно, він тоне. Отже, зробимо висновок: пісок не розчиняється у воді і осідає на дні, тому що він важчий за воду. А так як він складається з піщинок, не пов'язаних між собою, вода може протікати між ними і просочуватися. Саме цю властивість використовують для очищення води. Давайте спробуємо. З паперу робимо паперові конуси. Насипаємо в нього декілька ложок піску. Виливаємо на пісок брудну воду і спостерігаємо. Подивіться, діти, вода капає з кінчика конуса. Після проходження через пісок вода стала чистішою. Отже, зробимо висновок. Пісок пропускає лише воду, а брудні часточки затримує. Таким чином ми отримуємо найпростіший фільтр для води. Проте наш експериментальний фільтр не слід використовувати для очищення питної води, а лише як наочну модель для спостережень. Тож пропоную вам вдома зробити свій експеримент, а я чекатиму на фото ваших робіт. Дякую за увагу! До нових зустрічей!